Росія підтвердила свою позицію щодо участі в третьому раунді переговорів із Україною, заявив прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков, коментуючи ініціативу Києва відновити діалог. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. З російської сторони немає жодних змін у переговорній групі. Ви знаєте, що ми виступаємо за проведення третього раунду. Як тільки остаточно буде розуміння щодо дат, ми вас проінформуємо, сказав Пєсков у ефірі Радіо Маяк, цитує Медуза. Журналісти також поцікавилися про проекти меморандумів, якими обмінялися сторони. Є наш проект меморандуму та є проект меморандуму, який передано українською стороною. Має бути обмін думками та переговори щодо цих двох проектів, які поки є абсолютно діаметрально протилежними, підкреслив Пєсков. Він додав, що для зближення позицій має бути велика дипломатична робота. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков також заявив, що Володимир Путін нібито готовий рухатися до мирного врегулювання війни з Україною, проте головна мета Москви – досягнення її цілей. Президент Росії Володимир Путін неодноразово говорив про своє бажання якнайшвидше перевести українське врегулювання у мирне русло. Це тривалий процес, він вимагає зусиль і він непростий, сказав Пєсков. Нам головне досягти своїх цілей. Наші цілі зрозумілі, очевидні, й вони не змінюються, додав він. Нагадаємо, у контексті війни проти України РФ називає своїми цілями усунення так званих першопричин. Це термін, який Росія часто використовує для виправдання своєї збройної агресії. Основна з таких першопричин у баченні РФ – це рух України до набуття членства в Північно-Атлантичному альянсі. Росія наполягає на тому, що НАТО не має розширятися на схід, пояснюючи цю вимогу своїми стратегічними інтересами. В інтерв'ю речник Кремля також заявив, що зустріч Путіна і президента США Дональда Трампа необхідна та обов'язково відбудеться згодом. Можливо, вона буде необхідна і для фіксації якихось великих домовленостей, які з часом будуть досягнуті після того, як буде виконано величезну роботу, сказав Пєсков і додав, що поки час для цієї зустрічі не настав. Останню розмову президентів Росії та США Пєсков назвав прагматичною та діловою. Це була прагматична ділова розмова людей, які жорстко стоять на своїх позиціях, але готові слухати один одного, стверджує він. Раніше Україна заявила про ініціативу провести новий раунд перемовин, ймовірно, в нейтральній країні із фокусом на безпекових гарантіях, гуманітарних питаннях та відновленні територіальної цілісності.
За даними турецьких ЗМІ, цього тижня в Стамбулі заплановано мирні переговори між Росією та Україною. Попередньо делегації планують зустрітися у середу або четвер, 23 та 24 липня. Хоча точні деталі щодо місця, часу та учасників тримаються в таємниці, відомо, що сторони обговорюють технічні теми: обмін полоненими, гуманітарну допомогу, безпеку інфраструктури та заходи для стабілізації кордонів. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!